Сьогодні у нас Volvo XC40 плагін гібрид. Привезли зробити, щоб він заводився. Машина трошки пошкодила у ДТП. Не так, щоб сильно, понизу щось тут дістало. Тут вже підрамник, підсилювач підрамника відкрутили. Питання в тому, що на зв'язок не виходив комп'ютер коробки. І воно включає запалення і зразу вимикає. І от що ми бачимо, той комп'ютер має ось таку правильну плоску форму. Не знаю, чи камера то передає, наскільки воно покручено, вивалено. І ось таке воно цікаве. Ще не знаю, чи треба прив'язувати той блок, щоб його поставити. Блоки, в принципі, є, десь $500 коштують. Не знаю далі, як з прив'язкою. Машина достатньо свіжа. Поки буду розбиратися ще з тим. XC40, гібрид, плагін. Не включається запалення, включається, вимикається, нема зв'язку з блоком коробки. Блок коробки вже розібрав, подивився, чого розбирав, бо він був просто гнутий, ламаний. Плату наче обережно тут дістав, тут то вже трошки так делікатно підігнув, але воно тут все криве. Питання в тому, що блок не виходить на зв'язок ні в бенчі, ні спробував програматором то відчитати. Не знаю, чи то вже пошкоджений процесор через то ДТП, бо тут плата так само була дуже погнута. Тут порвало трошки навіть друковану плату. І от не знаю, приїхав інший блок, блок з розборки. По номеру він співпадає повністю. Блок вже спробував відчитати, він на зв'язок виходить. Зараз ми відчитаємо все, що там є. І спробуємо то склонувати якось. Зняли процесор вже із блока, який зі шрота. Дуже було то затяжко, бо плата приклеєна до алюмінієвого радіатора, і щоб не рвати ту плату, бо тут стоять конденсатори, вони вклеєні там до радіатора, роз'єм навколо вклеєний, то так виглядає. Тут роз'єм по периметру заклеєний, і тут ще заклеєні конденсатори, тому щоб то не рвати, і тут саме, я тут заклеїв, в тому місці так само теплопровод до радіатора. Ну так, заважко то було нагріти, щоб то обережно зняти. Дуже-дуже довго то грів знизу. Ну, але зняв, зараз будемо пробувати переносити оригінальний процесор, який був, він тут зараз в фольгі. То помили то місце, де саме треба буде паяти. Зараз помиємо процесор і будемо там пробувати запаювати. Так, ну і що, перенесли ми процесор. Отак у нас поки що блок Коробки. Зараз спробуємо. У нас вже не тухне запалення. І машина завелась. Працює нестабільно, але завелась. Ну, то збираємо блок коробки та будемо то якось так віддавати, бо клієнт далі буде сам ремонтувати. Сьогодні у нас Toyota Corolla. Має такий прикол, машина стоїть на паркінгу. І тут відображається паркінг. Але само включає позаду камеру. Так само світить сам задній ход при цьому. І час від часу задня ляда не відкривається. Розбираємося з тим. Трошки розібрали тут ту ляду. Машина, схоже, була пошкоджена після ДТП, бо тут можна подивитися, пофарбовано, пофарбовані дроти. Тут взагалі тут якась дзюра, не знаю, як воно ще там не затікає. Але питання в тому, що тут витікає вода. Тут можна подивитися, було пошкоджено, тут витікає десь вода в тому місці. Ну і тут як позаглядати, так само воно там трошки зелене. Тут трошки зелене, тут трошки зелене. З цієї сторони зелене, всередині там зелене, тож то все треба повимивати. Так само на замку. Там можна подивитися контакти, зелене. Тож трохи вода достала. Зараз то спробуємо то все повимивати і далі подивимося на то. Вимили тут роз'єми. І зараз відпускаємо машинку на тест. Ляда у нас нормально запрацювала. Вмили всі роз'єми, віддаємо клієнту, щоб пошукав, де у нього затікає вода. Бо то буде знову з тим повтор, бо воно там все було мокре. Все було мокре. Тож рухаємося далі. Audi A6 2-літрова бензинова. Взагалі так дрібна робота. Тут підсос повітря був по клапану рециркуляції, там заміна клапана, заміна там гумок. Ну то таке, не про то. Подивився, що якось по повітрю щось воно там гуляє, та кількість повітря. Я от хотів показати, ото що залишилося для підсосу на 2-літровий мотор. А все інше забито просто брудом. Просто брудом. Не знаю, хтось так якось так гарно обслуговує автомобіль, що, мабуть, то жодного разу то не витряхали.
Добре. Зробимо, як мусить бути. Стара Корса, як я люблю машинки, 2000 рік приїхала, взагалі-то проблема час від часу не запускалася. Проблема була зі зв'язком на іммобілайзер. Весь час блимала лампочка, ну так, на швидко перевірили, що є каншина, перевірили, що є канлінія, <clears throat> почистили контакт. Зараз вже лампа у нас не блимає, машина нормально заводиться. Друга проблема, у нас не працює взагалі вентилятор. По схемі, як влаштовано, є моторчик, є резистор, і, як зазвичай, є перемикач, є тут кнопка включення обігріву скла. Щоб довго не лазити, як то перевірити. Тобто у нас то все живиться з того запобіжника, з реле і запобіжника. Тобто, якщо тут включити обігрів скла і у нас засвітиться лампа, то говорить о тому, що у нас живлення є. І запобіжник цілий, і так як у нас нема взагалі всіх швидкостей, і якщо тут буде у нас живлення, то скоріше за все треба лізти до моторчика. Що ми перевіряємо? Нічого не працює, і при тому включається обігрів скла. Тож то каже про те, що у нас живлення тут є, маса так само тут є, бо то світиться, то включається. І так як не працюють всі швидкості, або проблема з тут перемикачем, або проблема з моторчиком. Добирайся до моторчика, думаю, що там, скоріше за все, що там проблема. Подивився, моторчик стоїть тут за сховком, за бардачком. І що ми тут бачимо? Ми бачимо тут фішку мотора, яка вже вплавилася там в коврик. Вона вже стекла і вплавилася. Можна подивитися, в якому то стані. Тож зараз то будемо доставати і щось з ним там переробляти. Так, ото та фішка в такому гарному стані, майже нова. То поміняли, ну, скажу чесно, пустив просто напряму, бо тут машина напряму як? Просто пустив напряму, обжав через гільзи і все. Бо машина тут обнять і плакать, тут живого місця нема, кузова нема, мотор димить, весь обоссаний в маслі. Ну, коротше, то шарот по ній вже плаче. Зараз вентилятор у нас працює на всіх швидкостях. Тож збираємо то далі та віддаємо. Всім привіт! Сьогодні у нас Toyota Corolla. Я тут вже трошки розібрав, думав, буде то на швидко. Взагалі машинка приїхала з такою проблемою, що машинка має два ключа. Батарейки вже я там перевірив, ключ віщає, радіоканал працює, вона замикає, відкриває з того ключа. Але машинка, от ключик має, машинка має безключовий, ключики у мене лежать, ми нажимаємо, нічого не відбувається.
Тобто кнопка засвічується, коли ми нажимаємо на гальма, але на табло нічого не відбувається. Машинка заводиться тільки коли ключом ми умовно нажимаємо на кнопку або біля кнопки, тоді машинка включається, заводиться без питань. Що було перевірено? Прибором перевірили, що є накачка від катушки. Далі розібрав тут тунель, тут є антена безключового, вже нічого не відбувається. Коли ми нажимаємо на тон, коли ми нажимаємо на гальма, нажимаємо кнопку тут, у нас тут катушка нічого не віщає. Зараз спробуємо то перевірити, бо тут була замонтована якась сигналізація, яку я вже благополучно зняв, але наче вона була паралельна. Не знаю, зараз спробуємо поміряти дроти від катушки до блоку керування. Ну і що, в принципі, все запрацювало, як би то скажемо, само. Почистили там контакти на тій антені. І у нас запрацювало, бачимо, от стоїть прибор біля антени і весь час дає сигнал на тій катушці, весь час йде у простого ключика. Тож, в принципі, можна збирати та машинку віддавати. Ось така дрібна робота по Короллі. Рухаємося далі. Сьогодні Ford. Чому не указую, який типовий Ford, умовно, там з середини 2000-х, початку 2010-го. Коротше, типовий Ford, проблема не заводиться, все блимає як йолка, помилки по комунікації, помилки по іммобілайзеру. Що ми тут бачимо? І що ми бачимо? Можна подивитися, в якому то стані. Можна подивитися кольцеві тріщини. І тут по багатьох виводам є в такому стані, є в такому стані. І воно все живе своїм життям. Тож то все пропаємо. Зараз ще подивимось на процесор, в якому стані, можливо, зразу так само підпаємо і будемо то перевіряти. Приборку зібрали, і Ford нормально включається, заводиться, вже перевірив, постукав, погрюкав. Все нормально, нічого не тухне. До того воно або само засвічувалося, або під час того, як постукаєш по приборці, воно тухло. Зараз у нас все добре, машинку віддаємо. Попутно ще поміняли лампочку в ближньому світлі, бо клієнтці тільки з лівої сторони то світилося, то могла б бути проблема. Ну, їдемо далі.
Сьогодні Вольво дизельна V50 приїхала, світиться на табло помилка. І у нас в моторнику дуже-дуже помилок на датчик дифтиску сажового фільтра. Зараз подивимось, де він, в якому стані. Ну і далі там вирішимо, що там, чи там проводка, чи датчик, чи щось з трубками. Зараз глянемо. Так, на тому моторі ось знайшов тут по трубках, знайшов тут датчик. І тут при уважному передивлянні, що ми бачимо? Ось таку ми бачимо біду. Що у нас тут з трьох залишився один дріт. Тож зараз то спробуємо відремонтувати та подивимось. Поремонтували ту проводку. Хотів зауважити саме на те місце, що після ремонту треба зробити пару вітків на дротах, потім просунути ізі стрічкою через гофру і потім ще раз обернути. Тоді дроти не контактують з гофрою, не перетираються через бруд, через то, і воно нормально тримає. Тож зараз поремонтували, спробуємо зробити примусову регенерацію, подивимось на тиск з того датчика. Завели машинку, у нас з'явився тиск сажового фільтра. В принципі, все працює, можна спробувати зробити примусову регенерацію, перевірити, чи все працює, щоб можна було сміливо віддавати машинку. Не хоче він запускати, бо не дуже великий тиск, не хоче він запускати. Система рахує, що фільтр не забитий і регенерація йому не потрібна, бо тиск замалий. Він є, але він замалий. Тож наразі машинку віддаємо так, якщо не повернеться, то на цьому все. Рухаємося далі.